Вітаю на моєму каналі Руни, прогнози та магія. Сьогодні думаю зробити огляд актуальних подій, ну знову два в одному буде. Е, ну, почнемо, напевно, із сумного. Дніпро. Хочу подивитись, зокрема, ну, що туди прилетіло, вже, в принципі, відомо. Хочу подивитися, е, чи ще таке повториться найближчим часом, ну, скажімо, найближчий місяць, чи таке може повторитись. Ну і по Запорізькій АЕС знову таки пішли, інформація пішла, що орки там ніби провокацію планують, із витоком радіації, ну і оце оце. Ну, одним словом, це також хочу подивитися. Ну що, поїхали. Отже, скажіть мені, будь ласка, чи найближчий місяць місто Дніпро знову може зазнати такої атаки сильної, як була ось день чи два тому? Хай скажуть вони правду. Пуста руна. Ейвас. Маннас. Так, довертаю по часовій Гебо. А ну гаразд, добре, докладу. Соула. Іса. Лагус. Добре, що у нас тут? Пуста руна, Ейвас, Маннас, Гебо. Е, ну що, так, до речі, ну, Царство Небесне всім загиблим у Дніпрі, ну і взагалі в Україні. Ну і дай Бог швидкого одужання всім тим, хто постраждав. Дивіться, що у нас тут. Я питав, чи найближчим часом може таке повторитися або подібне. Ну, зокрема, по Дніпру. Хай інші міста не ображаються, ну зараз вся увага саме туди прикута. Е, дивіться, що у нас тут. Ну ось, е, вищі сили падають. Хоча, з другого боку, певна інформація прикривається. Не все хочуть руни показувати. Ну, дивіться, із того, що показали. Ось Ейвас, Маннас, Гебо. Ось і оборона падає. Ну, ПВО, зрозуміло. Е, тобто, чи по Дніпру ще спробують стріляти? Так, спробують. Ну, але, схоже, ПВО відпрацює краще, ніж цей, цей раз було. Ну, дивіться, Маннас і Гебо. Е, ну, ось захист людей. Це явно ПВО. Ну і, зокрема, мобільні групи, які збивають всяку летючу напасть і так далі. Дивіться, крім того, Гебо падає. Це, знаєте, і партнерство, це і дари. Зокрема, ну, в контексті розкладу, я так бачу, що буде підсилення ПВО, зокрема, в Дніпро. Ось дивіться, Соло, Іса, Лагус. Ну, ось руна перемоги падає, так, знаєте, що називається, сонечко світить, ну, це і про гарні новини в тому числі.
в контексті питання. Саме гарні новини. Тобто, чи повториться? Да скоріше за все, що ні. Ну, звичайно, певний шанс є, ось все-таки Іса йде. Ну, Іса, до речі, під руною оборони. Тобто, ну, якби, знаєте, як певне блокування оборони. Руни натякають на те, що П В О працює добре, ну, але, на жаль, все-таки не на сто відсотків іноді збивають. Ну, це війна. Що ж, що ж поробиш? Патріотів, на жаль, у нас не вистачає всю країну закрити, а дуже б хотілося. На жаль. Ну, дивіться, все-таки я ж кажу, що руна перемоги, і тому, ну, так, звичайно, і цю зв'язку слід розглядати, що, знаєте, ніби перемога, але, знаєте, трохи загальмована і трохи заблокована. Тобто, і знов-таки під руною оборони. Тобто, е, чи повториться? Ну, шанс є, але невеликий. Загалом руни позитивні, тому я більше скажу, що це, знаєте, от конкретно такого більш не має бути. Ну, на найближчий місяць точно. От. Чи будуть обстріли? Ну да, будуть. Ось тут П В О падає. На жаль, хотів би порадувати, але, але. Е, і дивіться, і Лагус. Ну, це, це так, це про правильний вектор. Зокрема, вектор кого і куди. Ну, ось, люди. Військові, якщо хочете, в даному випадку, адже ця зв'язка. Ну, воїни П В О, якщо хочете. Назву так. Тобто правильний вектор буде куди? Значить, це буде підсилення цього всього. Підсилення мобільних груп, підсилення П В О. Ну, в принципі, що і тут руни показав. Ну, ось таким от чином. Ну, сподіваюсь, трошки втішив. Але зараз лютують рашисти, тому що відчувають, що капець їм підкрадається. Пісець подкрався незаметно, хоч виден был издалека, знаєте, як то кажуть. Добре, дякую за відповіді. Е, добре, ну давайте тепер по ЗАЕС подивимося, що там, до чого, е, чутки, чи справді щось планується. Ну, давайте для початку взагалі плани подивимось, так? Я, в принципі, вже дивився на ЗАЕС плани рашистів, і там е, показували руни, що так. Щось вони планують таке, нехороше для станції. Ну, але, по тому, що руни показали, там більше без радіації все-таки обійдеться. Але якась провокація так може бути. Ну, добре, давайте запитаємо, все-таки там вже пройшов час. То, може, щось іще змінилось. Так, дякую за відповідь. Отже, скажіть мені, будь ласка, чи справді росіяни планують провокацію на Запорізькій АЕС з витоком радіації? Хай скажуть руни правду.
Так, довертаю по часовій. Гебо. Єра. Пуста руна. Ну, добре, докладу. Феху. Пряма, відповідно. Хагалас. Ейвас. Евас. А таки так. Таки якусь заразу планують. Ну, гаразд, планувати вони можуть, треба буде додатково запитати, чи вдасться. Дивіться. Так, до речі, ставте, будь ласка, лайки і підписуйтесь на канал. Дякую. Ну і чекаю вас сьогодні на стрімі, який ввечері відбудеться о двадцятій нуль нуль по Києву. Ну, а тепер до розкладу. Е, дивіться, дивіться, дивіться. Ну, ось Гебо, Єра, пуста руна, вона ж Вірд, Феху. Ну що, це так, це ось, знаєте, партнерство певне. І результат раніше проробленої роботи. Тобто партнерство з ким? Да з кимось на станції, схоже, чи, чи то з керівництвом, чи з кимось із співробітників. Ну, одним словом, ну, е, хто знає, що і де можна зробити. Так, от оце, про це партнерство. І ось результат раніше проробленої роботи. Ну, тобто план такий, це не сьогодні з'явилося. Дивіться, зокрема, але все-таки падає руна вищих сил. Ну, вища сила за Україну. Ну, зокрема, і за Запорізьку АЕС в тому числі. Е, але це з одного боку. А з другого боку, все-таки певна інформація прикривається стосовно цих планів. Але ж бачите, тим не менше, інформація то просочилась. Дивіться, феху падає. Ну, зрозуміло, гроші, так, гроші. В даному випадку явно гроші. Підкуп, так. Ну, ось партнерство, а ось вам за що те партнерство. Угу. Ось вам Хагалас, власне, сама диверсія з якимись руйнуваннями. Да, да, на жаль. Хотів би порадувати, але ж, бачите, є така можливість. Е, дивіться, падає ось Ейвас і Евас, зокрема. Ну ось, е, якщо дослівно, дивіться, ніби як, знаєте, руйнування захисту. Руйнування захисту, ну це не в плані захисту орків, а це в плані саме захисту станції, знаєте. М-м, можливо, дійсно там відпрацьоване ядерне паливо, там же є сховище на території і так далі. М-м, от щось таке план, на, на жаль, проглядається. Хотів би порадувати. Ну і дивіться, і Ева, зокрема, руна руху. О, можна цю зв'язку, ця зв'язка, це саме, як знаєте, руйнування якогось е, Ну, захисту, захисту станції. Ну тут не про реактори йдеться, тут, от, схоже, дійсно про паливо, от щось в такому плані відпрацьоване. А це ось Евас, дивіться, тобто є у них плани відступу. Це ось якраз Евас, е, е, Боже, Ейвас, Евас, це якраз, знаєте, відступ оборонців звідти. Ну, зрозуміло, своїх не хочуть підставляти під радіацію, якщо так. Ну, гаразд, це ми запитав, це я запитав, чи є плани, а давайте подивимося, чи вдасться. Чи вдасться і чи можна запобігти? Оце от цікаві питання, я думаю. Так, дякую за відповіді. Отже, скажіть мені, будь ласка, чи вдасться росіянам провести ту диверсію з витоком радіації на Запорізькій АЕС, яку вони запланували? Хай скажуть вони правду. Кано перевернута. Турісас перевернутий. Альгіс перевернутий. Та тут можна не докладати. І всі три руни негативні, всі три руни кажуть ні. Ще й, до речі, які руни, дивіться. Е, ну, зокрема, з одного боку, це, знаєте, трохи про прикриття інформації, ну, але мені в даному випадку прийшло, що це якраз невдачі, сумні новини. Тобто, ну, ми питали, чи вдасться, да не вдасться. Дивіться, мало того, відсутність активних дій е, і, знаєте, ну як це, обрубання певних можливостей, закриття певних можливостей, так? А окрім того, дивіться, Альгіс перевернутий. Та вони самі розуміють, що вони самі не захистяться. Якщо вони таке витворять, знаєте, ну, е, вітром ще ніхто не навчився керувати, якби. А? І невідомо, в яку сторону повіє. А де гарантія, що не на Росеюшку повіє, а? Ось, ну, відповідно, поля лякачки, так, ось. Е, а зроблять? Ні, не зроблять. А ну, гаразд. Ну, запитати, чи знають наші Збройні сили і спецслужби, та знають. Скоріш, ну, інформація в пресу потрапила, точно знають. А, а давайте так запитаємо, чи є план по звільненню Запорізької АЕС? Ну, я, в принципі, вже дивився, ну давайте ще раз перепитаємо. Добре, дякую за відповідь. Отже, скажіть мені, будь ласка, чи м, у Збройних сил України є план стосовно звільнення Запорізької АЕС? Хай скажуть вони правду.
Евас. Так, довертаю по часовій, пуста руна. Гебо. Так, і довертаю, що у нас тут перт перевернутий. Ага. Ну, натякають мені, що не слід туди сильно лізти. Ну, загалом дивіться, Евас, пуста руна, вона ж вірт, Гебо і перт перевернутий. В даному випадку це, знаєте, не про невдачі, це от саме мені чіткий натяк, що не лізь далі, не світи той, що не треба. Мішочок з рунами закритий, дослівно, якщо. Дивіться, Евас, тобто, ну, план є, так, і це, знаєте, щось таке стрімке буде, динамічне. Це така руна, ну, знаєте, швидка, будемо так говорити. Крім того, бачите, захист вищих сил падає, так, вищі сили будуть сприяти. Окрім того, також це мені натякають, що не світи, чого не треба. Ну і ось Гебо, так, це от саме, знаєте, в даному контексті якраз як план, як певні там домовленості, ну і так далі. Ну, відповідно, план є, добре, план цікавий, судячи з усього, далі не полізу, мені заборонили. Е, гаразд. Ну, в принципі, що тут ще подивитись? Загалом долю взагалі Запорізької АЕС до визволення я дивився попереднє відео. Е, прикручу сюди в рекомендації, ось тут зверху буде рекомендація. Е, от. Прикручу відповідно, ну, подивитись. Щоб уже не повторюватись, ну, тому що не так давно я це питав. Ну, так ніби все, розгляну, що хотів. Ну і знов таки, чекаю всіх ввечері на стрімі. Дякую, що дивились, дякую, що додивились до кінця. Ставте лайки, пишіть коментарі, задавайте питання і підписуйтесь на канал. Всім буду радий. До зустрічі і нехай щастить!